Ідея створити скаутський рух. І він вирішив написати такий посібник, який ви можете тут зараз бачити в українському перекладі. Це є "Пластування для хлопців". В англійському варіанті це називалося Scouting for Boys, тобто скаутинг для хлопців. В цьому посібнику він написав такі основні положення, як людина може орієнтуватися в природі, як вона може використовувати природні матеріали, як вона може себе розвивати якраз під впливом цієї природи. І він не усвідомлював, що коли ця книжка видасться, то вона буде продаватися величезними тиражами. Просто тільки доводилося їй з'являтися в книгарні, коли їх моментально розкуповували. Ще вона була популярна тим, що в цій книзі були малюнки Бейдена Пауелла. Отже, крім того, що діти могли почитати і молодь про те, що він писав, також подивитися його ілюстрації. І король Генріх VII сказав йому, що, мабуть, Роберте, тобі пора йти з військової служби, а ставати на службу молоді, тобто займатися вихованням молоді. І от в 1907 році Бейден Пауелл збирає 12 юнаків і робить перший табір. На цьому таборі він бачить, як це все діє в практиці, не лише в теорії і в його якихось думках. І вже через кілька років цей скаутинг перебирається в 35 країн світу.